Тульчин – найкраще місто України, оспіваний у віршах і піснях, за зорі ясні, райдужні перлини і мрію волошкову у житах, за усмішку щасливої матусі, мелодії, народної красу, за казку і молитву прабабусі, тобі, Тульчин, любов свою несу, за працю, що звеличує людину, і щедрість пишних луків і садів, за пісню милозвучну солов'їну над плескотом купайлових вінків. Уклінно я несу свої вітання в святковий день, чотири сотні літ. Бажаю, щоб від ранку до смеркання благословенним був тульчинський рід.